В Києві прощались із загиблим в АТО снайпером Артуром Ярошем. Боєць батальйону «Київська Русь» загинув першого березня поблизу Донецького аеропорту, прикриваючи позиції батальйону. В останню путь вояка провели рідні, близькі та військові побратими.
Життя Артура Яроша обірвалося біля Донецького аеропорту. Через сильний туман бойовики непомітно оточили позиції батальйону. Артур вийшов у бій у складі групи підтримки. Чоловік з напарником вже вирахували точну позицію противника і готувалися стріляти. Коли перезаряджали зброю, поруч з Артуром розірвалась ворожа міна.
Ну, мы, мы уже знали их позицию, где они находятся. Вот. Четыре гранаты попало туда в них. А, ну, как раз по очередную заходил, целился, увидел вспышку, дым. Вот и через пару секунд у нас за спиной взорвалось. М, Ну, расстояние небольшое было, поэтому он моментально. Ну, он сидел между мной и тем местом, где упала граната.
Артур пішов у зону АТО добровольцем. У батальйоні «Київська Русь» двадцятишестирічний хлопець був одним із наймолодших. Тут став снайпером. Бойовий шлях пройшов від Слов'янська до Дебальцевого. У бою мовчазний і холоднокровний, водночас душа компанії і вірний друг у тилу. Таким запам'ятався Артур Ярош військовим побратимам.
Всім своїм життєвим шляхом він показував приклад служіння вірності своїй державі. Вирізнявся особливою вдумливістю. Він ніколи не був балакучою людиною, проте його слово завжди мало вагу. Користувався заслуженим авторитетом як серед бійців батальйону, так і серед командування батальйону.
Уравновешенный, уверенный в себе. Несмотря на то, что он молодой был. Вот. Многое понимал, много подсказывал своим ребятам. Человек душа был, на самом деле. И очень-очень спокойный, да, так как и надо было бы.
В останню путь загиблого бійця провели через живий коридор шани. Найближчий друг Вадим розповідає, під час ротації ледь встигли зустрітись, а вже незабаром дізнався про смерть.
Друг з дитинства, ще мій кум, хрестив мого сина. То що, несмотря на те, що, може, він там був не женатий і не було в нього дітей, син у нього стався той, який, якого він держав під хрестом. З ним зустрічалися, тоже сидели, говорю: "Братина, говорю, вот скоро, может, война закончится, говорю, сядем с тобой вместе, ну, говорю, как вспомним это все дело". Говорю: "Да, конечно". Тут что-то звоню, звоню, что-то трубки не берет. Это мне уже позвонили, я сейчас на реабилитации нахожусь. И уже вот сказали, что нема.
В Артура Яроша залишилась мама та кохана дівчина. Після війни хлопець збирався одружитись і мріяв про дітей. Інна Гоголь, Антон Квітень, TVi.